Електронний Т Ц К вже з першого листопада. Понад шістсот тисяч українців отримають продовження відстрочок автоматично, без черг і бюрократії. вісімдесят відсотків відстрочок можна буде оформити через Резерв Плюс, решта через будь-який зручний ЦНАП. Електронний військово-обліковий документ з Q R-кодом – основне підтвердження відстрочки. Жодних паперових довідок з мокрими печатками більше не потрібно. Зміни вступають в дію з першого листопада. Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко у себе в телеграм-каналі. Вона вказала, що уряд ухвалив рішення, яке впроваджує автоматичне продовження відстрочок, цифровий формат оформлення та можливість подати документи через ЦНАП. Ця новина з'явилася сьогодні і досить швидко розповсюджується. З того, що наразі зрозуміло, будуть нові зміни до порядку оформлення і продовження відстрочок. Швидше за все, Кабінет міністрів України прийняв правки до п'ятсот шістдесятої постанови. Але на сайті Кабінету міністрів такого рішення поки немає. Буду слідкувати далі. Але якщо відстрочки можна буде оформити через ЦНАП, це чудова новина для багатьох. А щодо вісімдесяти відсотків через Резерв Плюс вже з листопада, то я маю сумніви. Бо тільки нещодавно дали змогу батькам дітей з інвалідністю робити відстрочки через Резерв Плюс, як вже говорять про вісімдесят відсотків онлайн відстрочок. Усіх відстрочок за усіма обставинами понад тридцять, а в Резерв Плюс сьогодні можна реалізувати тільки по дев'яти підставах. Але побачимо, як то все буде. Підписуйтесь на канал, також переходьте на мій телеграм-канал, там з'являються новини набагато швидше, посилання в шапці профілю.